Шановна громада, принагідно звертаюся в черговий раз до вас з приводу утилізації і організації вивезення сміття. Якщо ми не будемо до цього питання виважено і відповідально відноситись, ми закопаємось по саме годі і будемо жити в цьому смітті. Що я маю на увазі? Практично по всіх селах і міста в нас, можна сказати, на п'ятдесят-шістдесят відсотків налагоджено вивезення сміття і його утилізація. Але все рівно я наполегливо прошу, закликаю до того, в кого ще немає договору на вивезення сміття, особливо в місті, заключайте договора. І не потрібно скаржитися, на мою думку, я категоричний в цьому плані, і ми дуже ретельно перевіряємо вартість вивезення сміття і утворення тарифів саме на цю послугу. Не потрібно скаржитись, що вони завищені. Будь ласка, ми надаємо повний розподіл коштів, з яких утворюються тарифи. Які складові саме цього тарифу. І повірте, вони ніяк не перебільшені. Туди входить тільки вартість палива, мінімальна вартість заробітної плати, послуги, мінімальні адміністративні витрати. Ніякого, так би мовити, відсотку для розвитку в цей тариф не вкладається. Туди мав би входити ще утримання сміттєзвалищ, але це ми робимо за бюджет місцевий. Тому, будь ласка, на вас накладаються тільки мінімальні витрати, ті, які ми мусимо повернути. Якщо ми не повернемо, ми повинні будемо оплачувати житлово-комунальному господарству це з місцевого бюджету. Тому цей мінімум, я вас наполегливо прошу, заключайте договір і вивозимо сміття впорядковано.
Хотів би зазначити також, є в нас сім'ї, які малозабезпечені. Ми вже не вимагаємо, якщо проживає чотири-п'ять осіб малозабезпечені, нам хоча б отримати один договір на домоволодіння. І цього буде практично достатньо для того, щоб це було вже покривало всі витрати. Щодо утримання сміттєзвалищ, міською радою було виділено кошти, закуплено бульдозерна техніка. Наразі ми бачимо, вона працює вже на сміттєзвалищі в селі Бузівка. І будемо виїжджати, маємо техніку, просимо у приватних підприємців, трал, на який вантажимо цей бульдозер, виїжджаємо в села нашої громади і там впорядковуємо сміттєзвалища. Обов'язково потрібно було закупити цю техніку, тому що роботи виконувати за рахунок найманої техніки надзвичайно важко. В підприємствах вона потрібна, тоді, коли нам потрібно виділити, не можуть її. Я дякую за розуміння депутатам міської ради. Було витрачено близько трьох мільйонів гривень на цю техніку. Ми її купили. Техніка нова, випробувана, вже обкатана, вона вже працює. Міське сміттєзвалище вже практично приведене до ладу. Залишається тільки часткової роботи утримувати. Зараз налагоджуємо в селі Бузівка, до цього використовувалась приватна техніка. Ну і далі по селах будемо продовжувати цю роботу. Але, будь ласка, не скидайте в, десь в полях, десь в лісових насадженнях. Як маєте змогу, вивозьте на полігони, на сміттєзвалища, які є в селах, які є в місті. Але найкраще було б заключати договори і щоб це систематизовано, централізовано надавалися ці послуги і вивозили сміття в місця, які для цього призначені. Ми спеціально в місті ввели таку послугу, щоб не було нарікань, що люди виносять з домоволодінь сміття, відповідно, потрібно йти на роботу, до школи, відводити дітей в дитсадочок, нема коли чекати машину. Зараз автомобіль ходить по графіку, графік установлений, він постійний, не змінюється, автомобіль приходить у визначені дні, у визначений час, але ми ввели додаткову посаду. Вам тільки потрібно в нормальному пакеті, можливо, це в ящик, коробку упакувати, щоб собаки не розтягували, відповідно виставити у визначений час, тоді ця людина вантажить його на автомобіль. Сам безліч разів бачив, коли люди просто з домоволодіння виносять кульочок і його успішно кладе до урни. Урна призначена саме для того, щоб туди мілкі обгортки від цукерок, можливо, недопалки, якісь ну, мілкі, щоб не викидати на тротуарах, на вулицях. Для того ця урна і призначена, ну не для того, щоб виносити сміття з дому в кульках і туди кидати. Люди добрі. Ну ми ж йдемо в Європу, ми ж за це воюємо сьогодні.
Ми вважаємо себе цивілізованою країною. Давайте не прирівнювати себе до тих, з ким ми сьогодні боремося. Щодо сіл, старости володіють цією інформацією, вони також встановлюють графік вивезення сміття за потребою, можливо, воно змінюється. Звертайтесь до старост в селах, і в селах у нас також проводиться вивезення сміття. Всім дякую за розуміння, все буде Україна.